А как ты доберешься? У вас операции что-то Будет? Нет, операционная цела. Так и сегодня нет. Сегодня нет. сегодня нет. Тут придется через централ. Ну один там точно. Ну угу. другой. Третье, а сколько загон постраждалых? Ну, это одна в реанимации, та, что прооперована пациентка, три с Один пацієнтка була і 17 було по палаті пацієнтів. Ми перевели його в офтальмологію. Двоє співробітників поранені, але дрібний. Репене поробили, нічого. Вчора з 11 до 12 прильоти по території. Пряме влучання в будівлю є ранені загиблих. Немає приблизно 108 вікон по території закладу пошкоджено близько 8 дверей в закладі. Ну не враховуючи фасадів. Стіни і останні операційне ціло в палатах. Зараз зайти немає можливості. Є велика градність того, що стінка впаде. По цьому часу ще не розбираємось. Хакарс допомагає, барті Херсона допомагають, допомагають уборки, допомагаємо своїми силами, допомагаємо все, що може. Yeah. <laughs>